Слова, як і люди, мають свою історію і мають свої таємниці. А тим паче крилаті вислови, фразеологізми, за кожним з них приховано свою непросту історію. І сьогодні я хочу поділитися з вами таємницею фразеологізма «Хто не ризикує, той не п'є шампанського». Насправді ця фраза мала абсолютно пряме значення у часи мадам Кліко. Адже за часів середньовіччя вино робили прекрасне, але ще не навчилися, не дійшли до тих технологій, щоб якісно закорковувати пляшки. І погреби, в яких зберігалися пляшки з вином і з шампанським, були дуже небезпечним місцем, тому що там часто взривалися пляшки з шампанським. І корок, який вилітав з такої пляшки, міг не просто травмувати, а покалічити людину. Недарма кожен четвертий винороб за часів середньовіччя був однооким. Уявляєте собі? Тож можна зрозуміти, чому мадам Кліко говорила: хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тож відкорковуйте пляшки безпечно і згадуйте мадам Кліко. Хай щастить!